Заслужений металург України, ветеран праці комбінату «Запоріжсталь» Олександр Бакуров приймає вітання від колег із 65-річчям.
Здоровья крепчайшего, сил вам, терпения, чтобы все это пережить, то, что с нами там происходит сейчас.
Спасибо.
И, конечно, скорейшего мира.
Спасибо.
Поздравляю. От всей души.
Спасибо.
Профсоюзная организация комбината «Запорожсталь» всегда чтит, уважает и гордится такими людьми, как вы.
30 років пан Олександр присвятив роботі в обтискному цеху. У 24 роки він став старшим нагрівальником. Каже, цього б не відбулось, якби не підтримка колег.
У меня были очень хорошие наставники, такие заслуженные люди, как Лаврешин Николай Афанасьевич, Кандыбей Анатолий Иванович. Здесь труд коллективный. Мы работали все на результат.
Чоловік часто згадує часи роботи на «Запоріжсталі», тримає зв'язок із металургами, які досі працюють.
Бывает, и совета спросят, чем-то я поделюсь, чем-то их послушаю, мне интересно.
Олександр Бакуров впевнений, зараз робота комбінату «Запоріжсталь» як ніколи важлива для запоріжців та всієї України. Комбінат підтримує країну на шляху до перемоги, підтримує виробничі потужності та інвестує у виробництво.
Комбинат всегда платил налоги. Вот сколько я работал, даже в самые трудные времена, я не помню момента, когда они заплатили рабочим зарплату. И металл нужен был и в мирное время, а в это время, наверное, <laughs> еще больше нужен.